То, что произошло вообще 2 ноября, даже не подлежит абсолютно никакому объяснению. Это просто, знаете, большое свинство. Ну так, на таком, знаете, сленге. Это просто безобразие. Я просто удивляюсь вообще, как такое может произойти. Я считаю, что все, что было на РНБО, сказанное президентом и поддержанное РНБО, это все так и должно быть. Это надо было раньше все делать, понимаете?
Я вважаю, що вибори були дійсно незаконні, тому що вони йшли всупереч мінським домовленостям. Вони мали бути проведені по законах України, а оскільки вони проводились незрозуміло як і ким, то їх не можна навіть вважати такими як виборами. Рішення президента про розрив мінських домовленостей – це єдине правильне рішення. Скільки можна відмовчуватись і сидіти на поводі в інших? Треба переходити в наступ, іначе нічого не буде.
Відносно донецьких подій, я починав свою трудову діяльність із місті Маріуполь, варив сталь. Ще не було 18 років, так склалося, що я вже варив сталь в цей час. Всі знаю Донецьку область, знаю не по якомусь, не тільки по книгам. Знаю людей, знаю, залишилось до сих пір ще багато знайомих, з якими на сьогодні говорити досить складно. Люди, ну, як кажуть, трошки деформовані. Радянська доба деформувала психіку, деформувала розум. Люди втрачають. Всіми виборами це, ну, як кажуть, непорозуміння страшенне. Воно повинно було бути в якомусь, ну, забороні. Тут не то, що обмеження, заборонити. Не можна сепаратизмом займатися так відкрито. Це ж, якщо їдять хліб український, сало і п'ють горілку, значить повинні і дбати про цю землю, тільки в єднанні, порозумінні наша сила і наше майбутнє. Те, що зробив президент, я вірю, я вибирав його, я голосував за і голосував, підтримую на сьогодні. Його дії правильні. Я думаю, що все те, що зараз йому довірили, значить він зробить справу.
І основна маса українців підтримає його. Це на сьогодні необхідність. Я тільки за і за нами майбутнє. Слава Україні!
Я считаю, что президент отменил поздно уже. Надо было раньше это не подписывать этого закона. По поводу выборов, это сплошная фальсификация. Вот почему Путину надо было сделать эти выборы. Вот он и их сделал. Каким образом? Что? С ОБСЕ там были представители? Не было. Никаких представителей не было, никого не было. Бандиты, в общем, что захотели, то и зробили.
Відносно виборів на Донбасі. Всі ми знаємо, що вибори ці не дійсні. Весь світ признає, крім Росії, що вони дійсні. Там, як сказав Лавров, вони дійсні. В будь-якому випадку вони їх признають, але ми всі знаємо, що для нас це не вибори, і не тільки для нас, для всього світу. Відносно мінських домовленостей, я думаю, не буду я щось нове казати. Всі знають, що це треба було зробити, це були відразу не перемир'я. Всі знаємо, що йде війна, війна дуже страшна, і ніколи ніхто не знає, коли вона закінчиться. Дуже шкода, що дуже багато гине наших людей там. Хотілося б, щоб це закінчилося якнайшвидше.
Стосовно виборів в Донецькій і в Луганській області, ну це, звичайно, на мою думку, це фейкові вибори, так як вони пройшли під дулами автоматів, всі ми це бачили. З жінкою їхала я в поїзді з Луганська, яка розказувала, як вони голосували, наскільки це все було винушено, заставляли голосувати. І люди боялися, що їх прийдуть і вечором, ну, і розстріляють. Навіть за це боялися, тому що закладують, стукають, як називають вони, стукачами, і сусід може закласти сусіда. А стосовно мінських домовленостей, я вважаю, я голосувала за нашого президента і вважаю, що він правильно зробив. Його хватило розуму, його він є. Хай, якщо він вирішив, він розумніший, я думаю, за мене, значить, я вважаю, що це правильно. Я його підтримую.
То, что происходит и происходило, происходит сейчас в данный момент на территории Донецкой области, Луганской области, это беспредел. Явный беспредел. Это российский беспредел. Путин забросил удочку, а теперь забросит удочку в Прибалтику и начнет потихонечку этим делать. Он уже делает, уже самолеты посылал, еще что-то. Но дело в том, что я вам скажу, что он проиграл.
Он проиграл. Он просто уже не вылезет из этого положения. Поэтому я считаю, что выборы, которые прошли, это нечестные выборы. Никакие это не выборы. Это все наивно все. Это все наивно. Все, придет время. Сейчас у нас, как говорится, наши выборы твердо станут на свои места, депутаты разберутся, и там уже, как говорится, решат конкретный вопрос, что с ними делать. Я думаю, что решат, потому что хватит заниматься ерундой. Сколько людей уже погибло, сколько солдат.
Я дивився по телебаченню вибори у Донецькій і Луганській області, і мені дуже прикро, що жителі цих двох областей купилися на таку примітивну уловку, подумали, що якщо вони там залишаться у складі оцих двох непризнаних республік, там ДНР і ЛНР, то їм стане жити краще. Хай вони гарно подумають, скільки вже йде війна, скільки вже йде війна там на сході України, і чим воно закінчилося, і чи гарно живуть кримчани, як вони кричали, жителі Криму, що стане краще, як вони від'єднаються від України, а стало набагато гірше. Оце моя така думка. Ні в якому разі не можна було цей фарс допустити, цю комедію примітивну, яка проводиться у Донецькій і Луганській області. А щодо указу президента Порошенка, я думаю, що це правильний указ щодо мінських домовленостей. Тому що ще Бісмарк сказав, що Росія не виконує ні одного договору, що клочок паперу, на якому Російська імперія пише свої закони, не варто навіть того ломтика. Шевченко, якому ми відзначали 200 років, наш неперевершений пророк і геній, про росіян сказав коротко і зрозуміло. Ви, росіяни, любите на братові шкуру, а не душу. Отак. Так що хай російські окупанти убираються зі сходу України. Ні міліметра української землі. Все.
Мене вразили ці вибори, які в нас відбулися на Донеччині. Це є абсолютне беззаконня, попрання всіх законів України. І це є одна із програм нищення нашої держави, нашої України. Безумовно, ці вибори не можуть бути визнані ні жодною мислячою людиною. Через то нам всім потрібно ігнорувати їх і всім боротися за Україну, за наш народ, за визволення поневоленого Донбасу і, безумовно, допомоги всім нашим воякам і добиватися перемоги. І, безумовно, на першому місці має бути наша сила і наша міць, і підкріплена вона повинна бути дипломатією.
Наглым образом отобрали у нас Крым. Да, сейчас же повторяется, в принципе, та же ситуация по поводу востока Украины. Это, конечно же, не может никому нравиться, и так же самое и мне. Я думаю, что либо нужно как-то договариваться, да, но в любом случае я против того, чтобы часть нашей страны не была наша, потому что никто не имеет права у нас ее отбирать. Но компромисс нужно искать везде и, естественно, бороться за единую страну, за то, чтобы Украина в ее рамках, каких она была, да, Крым, восток Украины, юг, да, ну вся Украина оставалась такой же, какой она и была. И никто не имеет права приходить в наш дом и забирать у нас часть нашей земли. Да, ну и желаю всем, кто поддерживает Украину, добиваться своего, быть едиными духом и поддерживать друг друга как можем. По поводу выборов, ну, как это происходило в Крыму, мы все видели, да, и так же само мы <laughs> видим, как это все происходит сейчас на территории так называемых ЛНР, ДНР, что люди голосуют непонятно каким образом, поэтому легитимность этого мероприятия подтвердить нечем. В общем, все, в принципе, налицо, и я могу смело сказать, что итог этого, естественно, будет неоправданным, да, какими-то определенными законодательными органами не принят, поэтому <laughs> здесь даже добавить нечего, смешно просто, просто смешно.
Очень переживаю вообще за все, что делается в нашей стране. И считаю, что, конечно, эти выборы тоже совершенно нелегитимными были. И все это смешно, что они там хотят что-то свое сделать. И вообще мне кажется, что если человеку не нравится жить на Украине, то он должен найти себе то место, где ему нравится, а не пытаться с куском земли как-то этот вопрос решать, потому что земля у нас принадлежит нашему будущему, нашим вот этим будущему поколению нашему. Ну, такое вот мое мнение. Я считаю, что Порошенко всегда прав. Ему и так надо уже при жизни поставить памятник за то, что он взял на себя такой тяжелый труд, вот быть сейчас ответственным за нашу страну. А вообще мне хочется еще, пользуясь случаем, сказать, что почему мы до сих пор не стали такой страной, как, например, Израиль. Почему у нас люди выезжают работать, а не к нам едут. Ведь кто-то же уже смог, значит, нам даже не надо велосипед изобретать, а просто взять опыт хороший и сделать, в конце концов, так, чтобы тут все наши работали и никто не хотел никуда уезжать.
В отношении выборов на оккупированной территории в Донбассе очень печально, потому что у меня очень много друзей, и очень печально все это видеть. И когда разговор идет о том, что вот тоже, когда я созваниваюсь, допустим, со своими друзьями в Москве или в России, я говорю, что их главный кремлевский Путин, как назвать, я увидел сейчас туалетную бумагу с его портретом, очень хорошо. Он мог это все прекратить вот, и в течение суток всю эту войну, вот они развивать это все. Поэтому, когда говорят о русском мире, какой русский мир, когда такая, извините за выражение, кремлевская мразь сидит там, и начиная со всех времен, начиная с Голодомора, начиная с Афганистана, Анголы, Конго, где только наши не были, в Корее, везде, и все это затевали кремлевская там мразь, которая там сидит.
Хочу сказать одно, то как бы те выборы, что были там, как бы, ну когда они там 2 числа, да, произошли, то как бы я не считаю их там действительным, но я как бы их не признаю, ни я, ни мои сослуживцы, никто.
А я вважаю, що, та я просто переконана, що виборів в Донецьку, там, в Луганську їх практично не було, тому що ну, якби вибори передбачають вільне волевиявлення. Коли ти під дулами автоматів розумієш, що якщо ти не підеш, за тобою там будуть слідкувати, тебе будуть переслідувати, тебе може взагалі знищать, як це робили з українськими патріотами там Донецьку, Луганську. Тому, звичайно, це просто фарс, якби показати якусь картинку, що люди начебто ходили на вибори. У мене там, до речі, є родичі, я знаю, що вони точно не ходили на ці вибори. І вони ждуть, коли повернеться українська влада. Розумієте? Ну і що нам з цим робити, чесно кажучи, це дуже велика проблема, але виборів не було, це точно.
Нам очень странно о том, что происходит в нашей стране. Единая страна Украина, и такое происходит, это 21 век. Вы понимаете, это уму непостижимо. Какая ЛНР, какая ДНР? Мы одна единственная Украина, у меня много родственников там живет. Мы переживаем, сопереживаем им, никакие там выборы, о чем вы говорите, какие выборы? Выборы в нас в одной стране, то, что произошло сейчас в парламент, а теперь 7 декабря должны происходить было у них выборы. Поэтому сейчас что произошло, это пародия, а не выборы. Да, люди за картошку, за овощи, за фрукты, за еду, потому что там, вы сами прекрасно понимаете, видите, мы видим это все по телевизору, что люди там бедствуют. Пенсии нет, зарплаты нет, зима идет, люди в панике, в ужасе, выехать некуда.
Если кто может выехать, те давным-давно уже уехали и себя прекрасно чувствуют. Но я не знаю, как они на чужбине этот, конечно, чувствуют себя. Человек прирастает корнями там, где он родился, где живет, где вырос. И на данный момент что происходит? Люди сами в панике, в ужасе, они не могут найти себя здесь и не могут найти там. Вы же сами прекрасно видели, мы видели эту сейчас то, что в них там парламент якобы происходит. Как он насчет женщин сказал, это вообще рабство какое-то. Женщины должны сидеть дома, печь пирожки, вышивать крестиком. Какое это? Что, мы возвращаемся в Среднюю Азию? Туда, где баи были? Женщина вообще, получается, в них никто. Никто. Должна сидеть дома и больше никуда. Не работать, ни в какое кафе, не дай бог, не дай бог, никуда выйти. Он не знаю, что в них там происходит.
Я хотів би сказати, що ті вибори, які були проведені в ДНР і ЛНР, так званих, вони були фіктивними, вони ні до чого не призведуть і, в принципі, ніякої користі для жителів Донбасу вони не мають. Адже всі ті особи, всі ті Захарченки і інші підставні люди, це підставні люди, і єдине, що це просто перерозподіл влади між бандами ЛНР і ДНР, це перерозподіл грошей, впливу і так далі. А для жителів Донбасу це лише були погривні овочі, фрукти і так далі, і більше нічого. З приводу мінських домовленостей, ну, я хочу сказати, що в принципі Порошенко діє правильно, адже в такій ситуації не можна на це очі закривати, адже та ситуація, яка зараз в Донбасі, вона не може тривати вічно, як там Придністров'я, як ситуація з Палестиною і так далі. Тому що це буде заморожений конфлікт, це буде заморожений конфлікт на багато десятків років, і треба це все вирішувати. Так, це війна, це збройний конфлікт, і, на жаль, вирішити його дипломатично зараз не вдається, так як підводяться нові війська, все більше і більше нових російських угруповань. Єдине, що так як Порошенко відмінив ці мінські домовленості, ось, то самоврядування вже так не буде на Донбасі, та його й не було, адже вся територія майже підконтрольна бойовикам. І єдине, що це розв'яже руки Порошенко, оці вибори, псевдовибори і відміна цього мінських домовленостей, це розв'яже руки Порошенко для того, щоб продовжувати антитерористичну операцію і зачистити ці українські землі від колорадів і так далі.
А те, що вони вибирали російських людей, це як вже якби є прямою путівкою того, що туди йде Путін і якби Дума. Це є неправильно. Якби якщо там проводити вибори, то там мають бути наші тільки депутати.
Выборы, которые прошли 2 ноября на Донбассе, я считаю, очень-очень плохо. Они не по-украински.
В общем, выборы, которые прошли в Луганской и в Донецкой области, они нелегитимные. Это выборы, ну, вообще их и не назовешь выборы, потому что Луганск и Донецк – это Украина. Слава Украине!